Ось так, друзі, бачите, і до нас дійшла зима. Я йду на гараж. Е, будемо намагатися працювати в таких умовах. А що з цього вийде, то побачимо. Я зазвичай залишаю автомобіль е, біля будинку, але я подивився просто прогноз погоди і зрозумів, що ну, це так собі ідея, знаєте, дуже погана. І тому автомобіль я залишив на ніч е, в гаражі і зараз йду його забирати. Снігу насправді випало так е, пристойно, сантиметрів шість, можливо і сім лежить. І комунальники, на жаль, не працювали цілу ніч, і дивлюсь на дорогах. Е, на дорогах буде ускладнено рух. І ну, я сподіваюся, що вони, може, може хоч зранку вийдуть і щось почнуть робити, тому що сніг він продовжує сипати і хурделиця до сих пір є. Тому так, ну то що, я далі пішов до гаражу, бо пасажирів, я так розумію, сьогодні буде дуже багато, а водіїв таксі буде дуже мало. Тому треба допомогти в цьому питанні і поїхати попрацювати. Я на своєму гаражі і дуже задоволений, що автомобіль е, цієї ночі перебував саме тут, тому що, подивіться, от, отак от він виглядає, чистенький, сухенький, все добре. Тому що в тих е, автомобілях, які були, я проходив е, біля будинків, то там просто такі от е, сніжні пагорби. <laughs> І я не знаю, скільки часу займе у власника, у водія, щоб їх відчистити від снігу. Головне залишилось це піймати якесь замовлення і вже виїхати нарешті попрацювати. Бо дуже хочеться, руки вже прям аж ах, чешуться.
То що, друзі, ранок робочий розпочався, відвіз я людей. Їхали вони на Ж Д вокзал. Замовляли там вони по вісім три вісім. Коротше, ніхто так і не захотів їх брати. Замовили по онтаксі, і по онтаксі я відвіз. Ну, звісно, там тарифи трошки відрізняються, ну як трошки, на двадцять, двадцять п'ять навіть гривень. І з Ж Д вокзала вже їду на друге своє замовлення, воно вже прийшло по уклону. За шістдесят гривень, півтора кілометра подачі і нуль сім кілометра потрібно проїхати. Так, то що, друзі, поки з вами розмовляв, вже доїхав до свого пасажира. Зараз буду забирати його чи її, не знаю. Так, зараз побачимо. Так, розповім вам трошки про це замовлення. Під'їжджаю я за адресою, натискаю, що я на місці, чекаю пасажира. Починається вже платне очікування. Я прочекав там десь в районі п'яти хвилин. В цей час я телефоную пасажиру, в неї вимкнутий телефон, не можу я до неї дозвонитись. Телефоную на уклон, пояснюю всю ситуацію, як воно все відбувається. Кажу, давайте я скасуйте мені це замовлення, будь ласка, тому що ну, пасажир реально не виходить. Вони мені, а, і кажу, до речі, там на компенсацію можна буде подати? Вони так, без проблем, типу там у вас все, все підходить, все нормально. З мене знімаються замовлення, подаю я на компенсацію, і поки я роблю оці всі маніпуляції, вже я починаю від'їжджати, і виходить дівчина, ну, сідає в автомобіль, і ну, я розумію, що це та пасажирка, яку я, власне, чекав. Сідаю, і, ну, я ж уже ж, ну що, ну, повезу її за адресою, звісно, відвіз я її за адресою, і так шістдесят гривень перетворились на соточку. <laughs> Ці гроші дала мені пасажирка, і ще плюс тридцять гривень компенсував мені уклон. Тому проїхав я в загальному з подачею і з місцем висадки пасажирки десь в районі двох кілометрів за сто тридцять гривень. І знаєте, я відчув себе просто таким от київським якимсь таксистом. <laughs> Це дуже класне відчуття, коли ти два кілометри, за те, що ти проїхав два кілометри, отримуєш сто тридцять гривень. І я продовжую чекати далі. Сподіваюся, що замовлень сьогодні буде багато і мені вдасться сьогодні щось заробити, бо на дворі мете хурделиця.
Друзі, отака зима, завірюха, хурделить, мете. А Нісану Ліфу все, як то кажуть, ні по чому.
Їде, аж гай шумить. Правда, з вибасточкою натопив, гарно, тепло, та тільки за дорогою встигай дивитися, щоб все було добре. Ой-ой-ой, які тут перемети.
Друзі, взяв замовлення, ніби пристойний будинок, нормальні гроші платять. Єдине, що це або людина їде на роботу, або людина їде за закладкою. Тому що я подивився і точка там, де кладуть скарби. <laughs> А он він іде, зараз ми це перевіримо. Так, друзі, довіз я хлопчину до роботи. На щастя, він виявився простим робітником. Е, ну, на щастя, не кладошукачем. Тому що оці от люди, вони визивають такі дуже неприємні емоції, тому що ти їдеш в постійній напрузі. Ну, тут було видно, що людина нормальна, адекватна, а поїздка пройшла нормально. Він там тихенько собі сидів ззаду, все, все нормально було. Як вам погода? Виїжджаєте ви, коли отаке от на дворі відбувається, чи краще пересидіти вдома? Я не знаю чому, але знаєте, в мене ще за часів Ланоса, от коли отака от дуже погана погода, е, мені от прям, прям пре мене, знаєте, кудись виїхати, щось поїздити, е, зробити якийсь типу там тест-драйв, там, на що здатен ти, на що здатен твій автомобіль. Ну, <laughs> коротше, не знаю, ну мені подобається така от погода, і я просто кайфую. Я їду напружений максимально, але, е, але кайфово, знаєте, <laughs> як, я не знаю, як це пояснити. Ну, е, ну, погода сьогодні максимально нельотна, хто там, хто б там що не казав, сьогодні так, ну, складні, складні погодні умови, і треба до них підлаштовуватись і налаштовуватись на них. Потрібно максимальна увага, тому що потрібно і свої якісь там ну, кроки прораховувати, те, що ти маєш робити, і е, також аналізувати, що буде робити там той чи інший водій. Ну, тут я вже не буду пролітати, я не буду <laughs> ризикувати. Так, ну а що, в мене он точка вже близько, тому, тому, тому буду я завершувати. Треба ще зателефонувати пасажирці, бо е, вона, не знаю, тут якась точка вказана, але тут, напевно, не туди, куди потрібно. О! Ох як!
Знаєте, вітер такий, що аж навіть машину рухає. Друзі, а як ви гадаєте, куди я приїхав? Правильно, до себе на гаражний кооператив. А чому? Тому що чоловік подивився прогноз погоди і так само, як і я, вирішив залишити своє авто в гаражі, щоб, ну, щоб потім зранку не витрачати час на оце відкопування, відшкрябування, відмітання свого автомобіля. І це дуже добре, бо це дає змогу нам, таксистам, заробити грошенят. До речі, друзі, хочу сказати, що я так думав, я так сподівався, що ефіри будуть просто розірвані, що сьогодні буде дуже багато замовлень. Але в людей інша думка, вони, напевно, подивились на погоду і вирішили всі залишитись вдома. Тому що замовлень не скажу, що багато, але мені пощастило, я поки їхав сюди, е, прямо от по дорозі, прямо на ходу взяв собі замовлення і тепер їду подавати. Доброго ранку. Виконав я ще одне замовлення, відвіз дівчинку, а знаєте куди? В секонд-хенд. Сьогодні, напевно, завоз. <laughs> Тому що там черга з людей, знаєте, як ото в радянські часи була за ковбасою. Коротше, отак от. Погода в нас не налагоджується, сніг сипе й сипе, але єдине що, комунальники вже почали працювати і е, хоча б посипають чимось, я не знаю, пісок це чи що. Я, до речі, взяв ще одне замовлення, знову ж таки коротеньке, по центру з автовокзала, потрібно буде когось відвезти. Е, і не так далеко тут і їхати, прям ну, ну зовсім недалеко. Тому, е, тому так, я вже на автовокзалі. От телефонує пасажирка і каже, а ми вас в середині автовокзала ждем. Ну, і що ти тут їй можеш сказати? Ну, блін, ну ви можете про це якось повідомити раніше, ніж я вже доїхав до е, з іншого боку. І ви мені тут кажете всередині автовокзалу. Ну добре, тепер я буду переїжджати. Ну от воно мені потрібно, не потрібно. Коротше, Сашка знову бурчить, бурчащий таксист працює, працює і возить, возить людей по, по центру. Так, друзі, щось піймав я он по болту. Коротше, треба Павла відвести кудись, і я не зрозумів, якщо чесно, куди. Буде. Дивіться, як у нас, друзі, тут прямо зимно-зимно. Зима, зима.
Так, ну що, я натиснув, що я на місці, чекаємо пасажира. сто сорок гривень замовлення, їхати сім з половиною кілометрів. І подача в мене щось там була в районі двох. Ну, друзі, зараз е, мені треба з центру виїхати. Абсолютно це однозначно, тому що в центрі чекати замовлення це не варіант. Треба, треба десь виїжджати, десь, десь їхати в інші міста, в інші райони. Друзі, доїхав я до гаражу, а тут отаке от. І в мене питання, варто чи ні? Як співав Олександр Пономарьов. Варто воно того чи ні? Добре, зараз будемо намагатися проїхати, щоб тут не зависнуть. Бо це буде печально. Коротше, шкригочем, але їдем. Їдем, їдем, їдем. Те ж, як ото кажуть, серпом по одному місцю, коли ти отак проїжджаєш, а воно так шкригоче. Оп. Але, друзі, хочу вам сказати, щодо прохідності Nissan Leaf все нормально. <laughs> Я проїхав і доїхав. Так, бідолашний вовчара, он його вже замело, засипало і ніс в снігу. Да, друг? Але він е, гордий вовк. <laughs> О, до речі, дивіться, тут у нас навіть хтось щось підчищав, здається, чи що. Зараз треба трошки й собі підкидати. Чи підкидати? Відкидати. Відкидати від дверей сніжок. Так. Ну, от я й доїхав до свого гаражу. Так, товариство, я на гаражі, автомобільчик на зарядці. Вийдемо ще після обіду, трохи попрацюємо. Сьогодні коротенькі підсумки першої половини дня. Зараз одинадцята година, майже, майже без десяти. Я вже на гаражі. Проїхав я за сьогодні п'ятдесят вісім кілометрів, ще там двадцять вісім прогнозує. Коротше, небагато, тому що от погода, ви бачите, така сира, сніжна. А ви знаєте, а якщо не знаєте, то я вам скажу, що Nissan Leaf не любить таку погоду і витрати енергії в нього підвищуються.
Трошки відпочив, набрався сил, енергії і готовий знову попрацювати. От ви бачите, яка снігова краса позаду мене. Сніжку трошки натрусило, але я йду е, по доріжці пішохідній, і тут вже снігу майже нема. Отак от. Ну, добре, що сніг вже не сипе хоча б зверху. Та й, власне, він і на землі вже починає потроху підтавати. Сьогодні, е, коротше, заклад, де працює моя дружина, е, було повідомлення про його замінування. Ну, на щастя, е, напевно, що нічого не підтвердилося, але їх вигнали з роботи, вони пішли там до якоїсь кафешки, там сиділи, грілись, тому що погода на дворі дуже холодна. Е, ну, так більш ніяких повідомлень не було. Я їй сказав, що якщо що, то зателефонуєш, я тебе заберу, приїду раніше. Але вона так і не зателефонувала. Отже, це означає, що все добре.
Поки я йшов на свій гараж, взяв я ще одне замовлення якраз в той бік, куди мені потрібно, а саме до центру. Для того, щоб забрати дружину з роботи. Ну, тепер вже і паралельно відвезу пасажирок. До речі, вони мені телефонували і сказали: будь ласка, поспішайте, тому що ми там кудись запізнюємось якомога швидше. Ну, якщо люди просять, то потрібно йти їм на зустріч. Виконав я це замовлення, відвіз я трьох дівчат, які кудись так сильно поспішали. Сподіваюся, що вони встигнуть, що все в них буде добре. До речі, була така трошки курйозна ситуація. Вони, коли телефонували, сказали, нас буде три дівчини, ми будемо чекати вас біля продуктового магазину. Добре. Я під'їжджаю до продуктового магазину, дивлюсь, стоять три дівчини біля кавового апарату. Я прямо до них впритул під'їжджаю і чекаю. Дивлюсь, реакції взагалі нуль. Вони як продовжували стояти, так і стоять. Гомонять щось між собою, спілкуються, при цьому всьому ще каву собі паралельно наливають. Думаю, ну це ще добре, це ще з кавою попруться в автомобілі, а я цього дуже не люблю. Думаю, знову будуть скандали, знову мінус рейтинг, вже почав засмучуватись. А виявилось, що мої пасажирки, вони були трошки далі. Там був ряд автомобілів, і вони були за цим рядом. Звісно, я їх не побачив. І добре, що побачили вони мене. Побачили, підійшли, швиденько сіли, і ми поїхали. Тож я їх відвіз. Зараз що я? Забираю дружину, їдемо по своїх справах, і потім ввечері я знову ще виїжджаю попрацювати. На... Планую десь на дві-три годинки. Ну а там як вийде, так і вийде.
Інколи служба вісім три вісім може підкинути непогане замовлення. По-перше, воно було без подачі, мені просто довелося об'їхати будинок з іншої сторони. Ну, це, власне, не будинок, а продуктовий супермаркет, з якого вийшли люди з трьома отакими, отакенними пакетами здоровенними. Власне, тому вони й викликали таксі. Е, закинули ми ці пакети. Мужчина каже, ну, довелося викликати таксі, тому що фізично я їх не дотягну до будинку. А будинок, до речі, був прямо через дорогу. Е, і, власне, я їх просто перевіз. Е, весь маршрут склав вісімсот метрів. вісімсот метрів за сімдесят гривень. Я вважаю, що це просто топчик. Служба вісім три вісім, якби у вас було побільше таких замовлень, я б вас просто любив би і прямо носив би вас на руках там всіх.
То що, друзі, а вечір у нас видався аналогічний, як і ранок. Сніг не припиняється, сипле дуже сильно. Одне радує, що є замовлення, але рух дуже складний, якщо чесно. Складно їздити, хоча є і коефіцієнти, є все, є замовлення. Але ти розумієш, що ти ризикуєш, реально ризикуєш, тому що в будь-який момент ти можеш, не дай Боже, потрапити в Д Т П там чи ще щось. Всі то це водії прекрасно розуміють, тому швидкість невисока, невелика. Потихеньку всі соваємось. Ну і замовлення, відповідно, ви не робите дуже швидко. Ви на замовлення витрачаєте більше часу, хоч вони і з коефіцієнтом. Ну, бачите, ось яка погода, подивіться. Ну, тут таке красиве містечко, все, все засипано <laughs> снігом просто, і він не припиняється. От він іде постійно. Тому якось отак, друзі, планую взяти ще одне замовлення і буду, напевно, їхати вже додому. Е, тому що, ну, чесно, вже і втомився, е, і, ну, хочеться відпочити вже реально. Так, ну та що, довго чекати, на щастя, не довелося. Взяв я замовлення по уклону. Е, майже до себе додому. вісімдесят дев'ять гривень, але <laughs> мені, в принципі, байдуже вже за скільки їхати, просто дуже хочеться додому, реально. Друзі, ну от і виконав я на сьогодні своє крайнє замовлення, довіз людей майже до себе додому, але знаєте, що я не врахував один момент, що на вулиці хурделиця, завірюха, і якщо я залишу автомобіль біля будинку, то зранку доведеться його відкопувати, відшкрябувати, відмітати, а цього я не дуже хочу робити, тому зараз поїду на гараж і залишу автомобіль там. Всім дякую, хто додивився до кінця.
Кому сподобалось відео, як завжди, ставимо лайчики. Якщо не сподобалось, то вибачте, я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково виправлю. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще з якихось причин цього не зробив, бо це допомагає розвиватися моєму каналу і просувати україномовний контент на просторах Ютубу. Друзі, всім тихої, спокійної ночі, гарного дня, продуктивного ранку, всім всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких і хай все у вас в житті складеться якнайкраще.